Різними релігіями цікавився. Зрештою, найбільш, можна сказати, доступною літературою були книги про індуїзм, наприклад. Я познайомився з цією релігією, але вирішив, що ні, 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 це щось не то. А вже християнство, коли мені вдалося дістати Біблію. Ще не можна було її так. Ларьки протестантські потім з'явилися, де можна було нормально придбати собі Біблію. А це з рук дуже старенька, старенька Біблія, екземпляр один з перших видань, така дуже, дуже старенька книжка. І так, і почав читати. І тоді зрозумів, що це моє, <laughs> що я християнин. Я ще не був охрещений, звісно. Родина, бабця, ніхто не віруючий не був. Але, може, власне, цей вакуум сприяв тому, що бажання пошуку. Мене в релігіях цікавило не то, де би мені було файно, де б мені сподобалось, тільки знайти істину. Це є головне. І це, мабуть, стало головним моментом в моєму виборі вже ордену.